Навесні в гайок піду. Першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. Доброго ранку, малятка! Сьогодні я запрошую вас у подорож на галявину, де росте багато різнокольорових квітів. Ой, погляньте, які різнокольорові галявинки з'явились. Якого вони кольору, дітки? Так, правильно, галявини зеленого, жовтого, червоного і синього кольорів. Малятка, якого кольору ростуть квіточки на зеленій галявині? Так, молодці, на зеленій галявині ростуть зелені квіточки. Покладемо зелену квіточку на зелену галявину. А якого кольору ростуть квіточки на жовтій галявині? Так, правильно, на жовтій галявині ростуть жовті квіточки. Покладемо жовту квіточку на жовту галявину. Дітки, якого кольору ростуть квіточки на червоній галявині? Так, молодці, на червоній галявині ростуть червоні квіточки. Покладемо червону квіточку на червону галявину. А якого кольору ростуть квіточки на синій галявині? Так, молодці, на синій галявині ростуть сині квіточки. Покладемо синю квіточку на синю галявину. Дітки, а тепер рухаємось далі. А ось іще одна галявина, а на галявинці виросла різнокольорова квітка. Скільки квіточок виросло на галявині? Правильно, на галявині виросла одна квітка. А скільки кольорів має ця квітка? Так, ця квітка має багато кольорів. Малятка, погляньте, на галявину прилетіли метелики.
Вони різнокольорові, як і квіточка. Давайте посадимо метеликів на пелюстки відповідного кольору. Жовтого метелика посадимо на жовтий пелюсток. А зеленого метелика посадимо на який пелюсток? Так, правильно, на зелений пелюсток. Блакитного метелика посадимо на блакитний пелюсток. А синього метелика посадимо на який пелюсток? Так, синього метелика посадимо на синій пелюсток. Фіолетового метелика посадимо на фіолетовий пелюсток. Дітки, а червоного метелика посадимо на який пелюсток? Так, правильно, червоного метелика посадимо на червоний пелюсток. І останнього оранжевого метеличка ми посадимо на оранжевий пелюсток. Малятка, які кольори ви запам'ятали? Так, правильно, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий, червоний та оранжевий. Ви сьогодні гарно попрацювали. Я вам дякую і прощаюся з вами. До побачення!